Друзі, вітаю! З вами Юлія. Сьогодні у нас понеділок, 10 лютого, і я розпочинаю свій вишивально-рукодільний тиждень. На вихідних я трошки повишивала, хочу показати, що ж я зробила. А я вирішила відвести душу, повишивати те, що мені дуже-дуже хотілося, і вишивала я зимовий квакер від Rosewood Manor, дизайнер Карен Клуба. Дуже мені полюбились її дизайни. Припала ця робота мені до душі, тож я її повишивала. І що я маю? А я маю вже вишиту ось таку частину. Ось цю немаленьку частину я вишила за вихідних. Враховуючи, що на вихідних ми були на дачі, це вишивалось вечором, тож, в принципі, така непогана робота. Що ж у мене тут вишилось? А в мене вже з'явився на цій роботі третій кутик. Ось він уже є в мене. Верхній правий кут теж в мене вже з'явився. І я маю всі такі сподівання цю роботу, а вона не маленька, мені дуже хочеться завершити в лютому. Що я тут вже зробила? Нагадаю вам, в мене вишита вона до самого низу, але тут ми бачимо ось оці ось пташечки завершують якраз ця пташечка, кардинальчик позначає нижній лівий кут, і в мене вже є ось такий нижній кутик. Залишилось, в принципі, немало, враховуючи, що ця робота в мене розпочата ще в 2024 році, але я не так багато їй часу приділяла, бо робіт багато, а в принципі мені б її хотілося б мати. Вже це було б, я думаю, логічно завершеної цієї зими. Так, щоб я розпочала зимку 24-го і завершила взимку 25-го. 25-го в лютому. Тож буду прикладати всіх зусиль. Щодо цієї роботи, що хочу сказати? Ну, звичайно, для мене вона вишивається легко. От попередня робота, там, де квітковий семплер, він якось більш важче вишивався. Не знаю чому, навіть важко сказати, бо, в принципі, ця робота, мабуть, трошки і важче, бо тут дуже багато вишивалось, от особливо в цьому фрагменті, оцих ось сніжиночок. Вони всі різні, треба уважно слідкувати, там буває це бекстіч, він там нерахунковий. Також оці алжирські вічка тут вишивались.
Тобто така робота, ниточку треба було розподіляти, якщо основні елементи вишиваються ціленькою ниткою, там вона три складення має, то оцей ось бекстіч в одну ниточку розподіляється ниточка і вишивається. Щодо ниток. Нитки дуже мені сподобались. Нитки в Алдані ручного фарбування, тобто я вишиваю на рекомендованих матеріалах. Нічого не замінювала, як рекомендувалось автором, так я все це виконую. Тканиночка у мене легко йде вишивання, бо це 28-й каунт від Picture This Plus, кашель, колір Dwarf. Вишивається легко, структура тканини дуже проглядається. Звичайно, буває, що це льон, там то ниточка товща, то ниточка там тонша. Особливо, коли дві ниточки тонесеньких йдуть, то воно так, треба приглядатись. Але, в принципі, робота не важка. Хоча я читала і чула відгуки, що замучились цією роботою, замучились рахувати. Ну, дійсно, тут багато таких об'єктів, ось, але ж я не рахую, бо я розмітила сітку 10 на 10 квадратиків, і мені дуже легко вишивати. Тим більше, що розміточку я робила поступово, тобто, от, наприклад, таку діляночку невелику вишивала, і я її, ну, звичайно, якщо розмічала, то ось цю ділянку, але намагалась робити її знизу до верху. Ну, щоб <laughs> не просто отак от припиняти, так, уже якщо відмічаю, то до кінця відмічала. Все вже в мене все розмічено, ну, бо вже з'явився цей кутик, тож мені тільки вишивати. Сподіваюся, що я на цьому тижні ще зможу повернутися до цієї роботи, але вже, я чесно скажу, це я відпочивала. Відпочивала від ось цієї роботи, і я її теж хочу завершити на цьому тижні. Це робота, нагадаю вам, від Юлії Craft «Вечорниці». Дуже вона мені сподобалась. Вона мене просто покорила, просто покорила, особливо, я вже про це розповідала, коли Юля вишивала ось ці ягідки, перешивала декілька разів, підбирала колір, і вони там в неї були, ну, як живі. І в мене теж, от бачите, такий ефект, ну, просто чудовий. А по-друге, мені хотілося навчитись чомусь новому. Бо, що мені подобається, наші дизайнери українські, вони роблять докладні відео. Не зустрічала я інших дизайнерів, знаю, що там теж на YouTube викладають, але І Вікторія Семплер, але кажуть, що там вже і повидаляла свої відео. Тобто, а тут саме до цієї роботи 10 відео. Починаючи із такого, це не те, що реклама, ні. Я просто ж вже працюю, так, і отакий от реальний відгук, що починаєш працювати, є перше відео, це таке от загальне, да, загальні якісь рекомендації по підбору матеріалів, навіть є рекомендації по тому, як працювати з певною ниточкою. Наприклад, тут от є ниточка Етуаль, а вона має таку особливість, вона, знаєте, така якась пухкенька, нерівна, і для того, щоб нею працювати, просто такий от корисна порада, як взяти, і Юля показує, як вона з нею працює, отак протягує декілька разів, просто от пальцями, так? І та нитка, яка має металік, вона трошечки скорочується, ну, якби витягується, і тоді легше цією ниточкою працювати, а той кінчик треба зрізати. Тобто багато таких корисних рекомендацій. Ну і, звичайно, окрім цих рекомендацій, це нові техніки. Наприклад, от буду я <laughs> мережку робити, ні разу цього не робила. Далі, отут в центральному елементі буде плетення ось таке робитись. І хардангер. Оцей ось двошаровий елементики, ось ці куточки я вже зробила, але тут треба буде закріпити хрестиками. І так, сідаю робити, роблю мережку, роблю плетення, роблю хардангер, роблю ось тут хрестички і буду робити бісер, потім буду пришивати, і якісь декоративні елементи, наприклад, тут серденько, паєточки і все інше. Тож, сподіваюся, що в мене це вийде, <laughs> буду зараз намагатись все це зробити і вже підключусь до вас, якщо будуть якісь результати. Вітаю! Вже п'ятниця і перед вами робота вечорниці. Ще не завершила, хочу сьогодні її завершити, залишилось мені пришити прикраси. Що я вже зробила? Я, як бачите, завершила, зробила центральний елемент, виконала плетення, ось воно. Прошила плетення, я виконувала вперше, мені дуже сподобалось, нічого я не перероблювала. Ось ця робота, як в мене вона виконувалась, так вона і залишилась. Я до неї ставилась як до якогось учбового процесу, бо тут було багато технік, які я виконувала вперше. Мені і сподобалась ця робота, а також отой фактор, що тут багато повчальних відео, і я чомусь навчу, якраз і сприяв тому, що я вирішила її вишити.
Хоча й дизайн дуже мені сподобався, але ж, знаєте, це унікальна така можливість вишити і, спираючись на навчальні відео, ти знаєш, що настільки якісний супровід, що питань не буде. Тому виконувала вперше плетення голкою, зробила все за інструкцією, подивилася відео, виконала, нічого не перероблювала, ось так воно і є. Тобто, от як з першого разу в мене вийшло, і нічого я не змінювала. Далі, <clears throat> окрім плетення, зробила хардангер. Спочатку робиться ось це ось вирізування, це теж певний обсяг роботи, і потім отак от, отаке переплетення, да, заповнення цього хардангеру. Теж таке заповнення хардангеру робила вперше. Невеликий в мене досвід з хардангеру, але, звичайно, до цього я його виконувала. Що ще зробила за ці дні? Це ось тут мікрохрестики, все ж таки я long stitch закріпила, <laughs> переживала. Був такий відгук в групі у нас, де проходить СП, що вони досить таки важко виконуються. Ну, я так розумію, там треба знайти все, і я думала, що мені і так все задовольняє, <laughs> що не буду закріплювати. А коли я вже зробила і плетення, і хардангер, думаю, ну спробую хоча б. Спробувала, в мене ніяких труднощів не викликали, пішло легесенько, швидесенько взагалі. Тож добре, що я <laughs> рішилась на це. А так, проблем не було, ось хочу вам поближче, я тут підклала біленький аркуш, ось поближче хочу вам показати. Так, як в мене вийшло от плетення з першого разу, все нормально. Юля сказала, автор цієї роботи, що взагалі, там приклади показувала, що оці ось всі дірочки, вони не мають на меті бути однаковими. Це от так от воно робиться, і показувала приклади, що так воно і має бути. Мені все подобається. Тобто, от зараз, щоб щось там мені в око впало, такого нема. А, що ще я зробила? Я проклала ось цю ось ниточку. Тут в два етапи вона прокладається. Спочатку шов, а потім оплітається. Ну, теж час. Так. Далі. Вчора доробила я мережку. Мережка зайняла в мене 2 дні. Так, плетення день зайняло, оце ось, ну, вечір. Я ж працюю по вечорам, там є змога щось зробити. От і сьогодні попрацювала і хочу якраз завершити цю роботу. Тобто я один вечір плетення виконала, відео подивилась і його зробила. Ну, щоб вже на інший день не переносити, хотіли, знаєте, поетапно там навчився, руку трошки набив і завершити. Так само плетення я все це в один день зробила, хардангер. І мережку, а от мережку я її розтягнула на 2 дні.
По-перше, вона, принцип виконування трошки інший. Ну, якщо хардангер от ти зробив, да, заповнив або ось, воно в тебе цілісне. То мережка, я її перше виконувала, і трошечки так було здивування, що вона поетапно. Тобто спочатку одне робиться, потім плетення робиться, там вузлики. Відео навчальне 54 хвилини, 54, і це не повністю весь процес, ні. Це от показується основа, а потім далі ти робиш. Тобто, якщо, мені здається, це найдовше відео було за тривалістю, але дуже-дуже все зрозуміло. Просто робота сама така, я б не сказала, що вона там важка чи кропітка. Ні, просто потребує часу. Ну, як і хрестики, як і все. Тож, все сподобалося, <laughs> я в захваті, і мені залишилось найлегше і найприємніше. Хоча оцей ось останній етап, він теж був досить таки цікавий, коли там вишите все, і треба оце зробити мережечку, хардангер, там плетення, дуже-дуже-дуже цікаве, дивишся відео, все це робиш. А тепер же ж треба пришити, але для того, щоб це пришити, теж є відео, як пришивається, я вже подивилась оце ось серденько. І далі зараз продовжу, воно невелике, там 12 хвилин чи 15, тож перегляну і попришиваю. І ниточка ось така давалась. Тож плани до кінця цього тижня, ну, до завтра, оце ось зробити. Це ось раз. Так, що ж я ще робила? А я ще займалась оцим дизайном Rosewood Manor і вже почала <clears throat> з того моменту, як я вам показала, що в мене додалося, в мене додалось певні частиночки, ось вони, так, і почала робити ось такий квадрат заповнювати. Ще б хотіла б два квадрати заповнити, а потім вже робити бекстіч і солов'їні вічка. Мені здається, так воно було б логічніше. Не знаю, скільки я сьогодні, чи вдасться попрацювати, бо є ще в мене плани. А саме зараз покажу, що ж я ще хочу. Так, а хочу зробити бекстіч на третій фігурці до схеми Різдво. І так, я вже показувала вам її. Я вишила, завершила хрестики ось на цій фігурці. Божа Матір Марія. І тепер треба зробити бекстіч. Звичайно, після бекстіч тут несе таку головне навантаження. Як бачимо, що ну, от попереднім фігуркам, що Така от вирисовується, вимальовується тоді фігурочка. Тобто, я думаю, що як я це зроблю, то вона стане зовсім іншою. Зараз ми бачимо, що і руки не вимальовуються, ні лице не вимальовується, ні якісь там складки на одягу. Все це зроблю, і все це в мене потім, я думаю, заграє по-іншому і буде мати гарний вигляд. Тож, обов'язково хочу зробити цю фігурку, щоб вже не повертатись на наступному тижні, і, звичайно, роботу вечорниці. Тож, пішла працювати, зустрінемось з вами далі. Вітаю! Сьогодні вже субота, ранок, і моя робота вечорниці готова. Це, нагадую, семплер від Юлії Craft. Я приймала участь у спільному відшиві в групі в Telegram. Нам надавались докладні консультації, тобто можна було задати питання, але настільки докладна інструкція, схема, навчальне відео, що тих питань і не було, все було зрозуміло. Тож, готова вам презентувати мою готову роботу. Вже пришила я тут прикраси, біконуси, бісер, паєточки і серденько, і вже все готово. На жаль, камера не передає вам цього мерехтіння, як мерехтить саме серденько, бісер, ниточки, туаль і крейнік, але, повірте, це дуже-дуже така от чудова робота. Мені дуже це ось мерехтіння подобається. Цей центральний елемент, який з мереживом, з хардангером, з крейніком, ниточкою, яка ось так от мерехтить. Дуже гармонійно доповнюють біконуси по кутикам. Оця ось мережечка така. Все, знаєте, дуже тендітно, так стильно і зі смаком. Немає такого от дуже-дуже все гарно, дуже мені подобається такий делікатний блиск, і робота має такий дуже гарний вигляд. Тож, роботою я задоволена, дуже вона мені сподобалась, цікава була у виконанні. Сказати, що щось дуже мені вдалося тяжко, такого не було. В принципі, я чесно скажу, що я задоволення так розтягнула. Так, я розпочала її 25 січня і завершила сьогодні 15 лютого. Тобто так от розтягнула це задоволення, не поспішала, відпочивала від неї. Я чесно скажу, що я від однієї роботи я втомлююсь, я не однопроцесниця. Навіть, але я сподівалася, що тут будуть різні техніки, Ні, все одно мені треба зовсім змінювати роботу. Роботою задоволена на 100%, хотілося б її, звичайно, оформити, але поспішати не буду. <laughs> Все ж таки прифронтове місце, знаєте, мобільність, вона на першому місці, вже маю досвід. Тож оформлювати поки що не буду, робота мені подобається, вона мені дорога і хочеться, щоб вона зі мною і лишилась. Ну, просто чудово, я в захваті. Вона, знаєте, оці ось прикраси, вони додали їй таку от родзиночку цій роботі. Ну, оце серденько, це просто, просто. Я б отак, знаєте, як мала дитина <laughs> гралася б цим серденьком. Дуже воно мені подобається. І оці ось біконуси теж, вони просто мають такий неймовірний блиск. І такий тонкий, делікатний блиск ось в цих кутиках. Що хочу сказати, от мені сподобався підбір матеріалів. Ви знаєте, я навіть вчора бісер дошила і така видихнула просто від насолоди і від того, наскільки гармонійно підібраний бісер. Нитки підібрані. Тут можна сказати, що, наприклад, ну, звичайно, хардангер, ми знаємо, дві товщини ниточок використовуються. Тут, наприклад, вісьмірка і дванадцятка одного кольору, муліне цього ж кольору і бісер навіть трошки отак от підходить. Тобто все настільки гармонійно. Крейнік, от різні матеріали, ось тут крейнік і ось ця золота ниточка, вони як однакові, але це теж однаково, різна нитка, різна за товщиною. Тобто так матеріали, це треба, знаєте, було заморочити, що так їх підібрати. Мені все дуже сподобалось. Тобто підбір матеріалів за кольоровою гаму просто, просто такий от, ну, чудовий. <laughs> Дуже все зі смаком підібрано. Гарно, все гарно, все мені дуже подобається. Отримала задоволення від цієї роботи і задоволена результатом. Знаєте, мені оце ось подобається, коли ти і процесом задоволений, отримуєш насолоду, розтягуєш його, а потім отримуєш результат, і цей результат, він тебе не розчаровує, а навпаки задовольняє не на 100, а навіть на 200%. Оце якраз ця робота. Що скажу по матеріалам? Матеріали всі використовувались якісні, так, по залишкам. Всіх матеріалів вистачило. Я придбала схему з паком. В паку йшли крейніки, оці всі ниточки з блиском етуаль, і йшли прикраси. Оце залишки по ниточкам, як бачите, всі залишились, всіх вистачило, проблем не було такого, знаєте, що дошивала останню нитку. Ні, всього більше, ніж треба. По бісеру теж, от, бачимо, що бісери тут небагато використовується. І зверніть увагу, скільки його залишилось. Тобто, ну, я пам'ятаю, скільки я його висипала.
Десь так на око можу сказати, що, мабуть, відсотків, скільки закладали? Відсотків 35, мені здається, було закладено. Ну, щоб, знаєте, <laughs> вже просипали і точно вистачило, якраз для мене. Була якраз ось біконус, теж, хоч їх всього 4, от поклали п'ятий. Ось таку паєточку, 4 поклали п'яту, і ось така залишилась малесенька бісеринка, тобто всього було більше, ніж треба. І це дуже добре, це дуже радує, що з паку вистачило матеріалів. З свого досвіду можу вам сказати, що в мене були і інші приклади від інших дизайнерів, коли не вистачало. Ну, наприклад, в одному дизайні мені не вистачило ниточок перле, там вони в пак входили, і не вистачило бісеру. Ну, в принципі, можна придбати нічого такого, але, знаєте, коли тобі <laughs> ниточок не вистачає, ти замовляєш, да, потім ти дошиваєш, тобі бісеру не вистачає, ти замовляєш. Ну, це трошки так засмучує. А тут же і матеріали залишились. Навіть, знаєте, була ось ниточка, ниточка це дуже добре, і була голочка. Бо я, чесно скажу, голочку одну я й загубила, вона в мене впала, не знайшла, тож в нагоді була і ця голочка. І це дуже добре. Робота задоволена на 100%, я щаслива. Хочеться, дуже хочеться її оформити. Треба буде дістати оверлок, обробити. Я її не прала. Не знаю, чи можна такі речі прати, не знаю. <laughs> Знаєте, треба якось до неї звикнути, насолодитися, а потім, якщо буде сміливість, то і попрати. Але поки що, мабуть, ні. Не знаю. Трошечки п'яльцями прим'ялися, оцей ось бордюрчик помітно. Але його може якось там намочити або якось відпарити. Це п'яльцями я зам'яла. Думаю, що це не проблема. І оця ось, ну, може, якщо її попрати або там відпарити праскою, то думаю, що воно все буде добре. Ну, це нормально. Тож, маю отаку готову роботу, з вами поділилась своєю новиною такою, своїм фінішем. Ну, дуже подобається. Воно так виблискується. Я все ж таки сорока, я такі речі люблю. <laughs> Хотілося б, звичайно, її оформити. Може, я оформлю. От подивлюсь, може, я оформлю. Дуже хочеться оформити. Думаю, що в мене ще буде час. Це все ж таки вечорниці, більш такий зимовий дизайн, ну, звичайно, і пуансетія, і Канделябри зі свічками, так, коли ми взимочку, у нас взимку їх там свічки палимо. До речі, у нас сьогодні така зима-зима, <laughs> можна сказати, вночі була хуртовина, занесло все снігом. Я вперше, ой, не знаю за скільки років, бачила чоловіка з лопатою, який відкидав сніг. Отак от замело, щоб відкопати свою машину. Тож у нас така зима зараз, і хочеться вишивати зимові дизайни. І я приходжу так плавно до наступного дизайну, повишивала трошечки зимовий квакер від Rosewood Manor. Так, ось він тут. А що я вишила? Що я вишила за оцей ось день, за один? Так, ножички мої. А вишила я оце, ось я вам показувала, тільки розпочатий трикутник, ну, квадратик. <laughs> І ось я його довишивала. І розпочала наступну фігурочку. Але, чесно скажу, щось я трошечки вже від цього дизайну теж втомилася я. І вже тут небагато так залишилось, немало, бо він сам такий немалесенький, і тут же ж треба, це ж я вишила тільки такі великі елементи, а тут і всередині цих елементів вічка треба зробити солов'їні, і тут бекстіч, і вічка, тобто і сніжиночки оці безкінченні, оці, ось бачите, скільки їх тут, і тут теж їх дуже багато. Оце все-все-все треба буде зробити, але вже я від нього втомилась, не знаю, чи буду брати на наступному тижні, але зараз на сьогодні відкладаю. Не хочу на вихідних вже його вишивати, хоча дуже цікаво вишивається, дуже подобається і хочу, щоб це був фініш лютого. Так, це була друга робота на цьому тижні, ось показала вам її стан. І завершила я вишивати третю фігурку. Зробила бекстіч, і ви маєте змогу вже подивитись, який вигляд, ой, вибачте, який вигляд має от ця робота. Отак. Зразу бачите, як вона змінилась. Зовсім по-іншому заграла, дуже мені подобається. Але мені здається, трошечки такий от смуток. Все зробила, знаєте, за схемою, але дуже засмучена. Може, якраз, думаю, трошечки, от зараз це ось подивилась, ну, трошечки, мені здається, засмучена, мабуть, треба обличчя трошечки переробити, бекстіч, щоб не така засмучена була. А так все подобається, все дуже добре, тож поділилась з вами своїм таким рукодільним тижнем. Вважаю, що дуже був продуктивний, дуже задоволена результатами. Все, що планувала, мені вдалося. Ну, може, по Rosewood Manor хотілося б більше.
Ну, але як є. Тож, дуже рада була з вами провести цей тиждень. Дякую вам за перегляд, бажаю всього найкращого, теж продуктивного вам вихідних, щоб ви повишивали, насолодились або просто відпочили з якоюсь гарною книгою або переглядом фільму. Бажаю вам всього найкращого. До побачення!